Вітаю! Тема нашого відео – розкладання многочлена на множники, метод групування. Розглянемо деякий многочлен. А х плюс бе ікс плюс а ігрек плюс бе ігрек. Звернемо увагу на даний многочлен. Коли ми на нього подивимось, ми бачимо, що е, всі чотири доданки не мають спільного множника. Але якщо ви звернете увагу на перші два доданки, то вони мають спільний множник х. Останні два доданки мають спільний множник, відповідно, y. Поєднаємо ці, відповідно, елементи, перший, другий, третій і четвертий між собою і винесемо їхній, їхній спільний множник за дужки. Отже, з перших двох доданків а х плюс бе ігрек винесемо за дужки х. Отримаємо в дужках а плюс b. З других двох доданків а ігрек плюс бе ігрек винесемо за дужки y. В дужках залишиться а плюс b. При цьому ми з вами отримаємо в обох доданках спільний множник а плюс b, який можна винести за дужки. Отже, винісши його за дужки а плюс b, в другій дужці ми отримаємо х плюс y. При цьому ми розклали з вами многочлен на множники, використавши метод, який називається метод групування. Отже, сьогодні ми розглянули з вами ще один метод, за допомогою якого можна розкласти многочлен на множники. Розглянемо кілька прикладів з нашого підручника. Приклад номер один. Розкладіть на множники многочлен. Отже, перше завдання. два а це плюс два бе це плюс п'ять а ем плюс п'ять бе ем. В даному прикладі згрупуємо перший, другий доданки, відповідно третій, четвертий. З першого другого доданку винесемо за дужки два це. В дужках залишиться А плюс Б. З третього і четвертого винесемо за дужки п'ять ем. В дужках також залишиться А плюс Б. При цьому ми бачимо, що в обох доданках спільним множником являється А плюс Б. Винесемо А плюс Б за дужки, в дужки залишається два це плюс п'ять ем. Виконаємо приклад номер два. Х в четвертому мінус два х в третьому мінус три х плюс шість дорівнює. Також згрупуємо перші два доданки, з яких винесемо за дужку х в третьому.
В дужки залишиться х мінус два. З останніх двох винесемо за дужки мінус три. Чому ми винесемо мінус три? Так як перший доданок другої пари е, має знак мінус. При умові того, що в дужках ми отримали х мінус два, перший доданок в дужках має додатній знак. Тому коли ми винесемо мінус три за дужки, в дужках буде х мінус два, бо коли ми виносимо мінус за дужки, знаки міняються на протилежні. При цьому ми бачимо, що винісши множник х мінус два, в другій дужці буде відповідно елемент х в третьому мінус три. З другим прикладом ми також справились. Залишається приклад номер три. Ікс ігрек мінус дванадцять додати чотири ікс мінус три ігрек. Якщо ви звернете увагу, то ви побачите, згрупувати перший, другий доданок неможливо, так як у них спільного множника ніякого немає. Тому я згрупую, наприклад, перший і третій доданок, з яких винесу х за дужки, відповідно, в дужках в мене залишиться y додати чотири. З другого та четвертого доданку винесемо мінус три, так як обидва елементи мають знак мінус. В дужках у мене залишиться чотири плюс y. Зверніть, будь ласка, увагу на е, вирази, які ми отримали в дужках. Y плюс чотири, чотири плюс y. Це один і той самий двочлен, але елементи поміняні місцями. Ви пам'ятаєте про те, що від переміни доданків сума не міняється. Отже, ми спокійно можемо винести за дужки y додати чотири, і в дужках залишиться в нас х мінус три. Приклад номер два. Розкладіть на множники тричлен х квадрат плюс шість ікс плюс вісім. Для того, щоб розкласти даний тричлен на множники, потрібно другий доданок шість ікс розписати на такі два доданки, щоб, згрупувавши з х квадрат і плюс вісім, можна було винести спільний множник за дужки. Для цього звернемо увагу, на які множники можна розкласти вісім. один і вісім або два і чотири. При цьому ми говоримо, що шість треба розкласти на такі два доданки. Отже, один плюс вісім дає дев'ять, шість не вийде ніяк, два плюс чотири дає шість. Отже, наш многочлен матиме вигляд. Х квадрат плюс два ікс плюс чотири ікс плюс вісім. Згрупуємо перші два доданки і винесемо х за дужки. В дужках буде х плюс два.
З останніх двох доданків винесемо за дужку чотири, в дужках буде х плюс два. При цьому ми бачимо, що у нас спільний множник х плюс два винесемо за дужки, в дужках залишиться х плюс чотири. Отже, наш тричлен х квадрат плюс шість х плюс вісім ми розклали на множники х додати два, що множиться на х додати чотири. Виконаємо кілька завдань з нашого підручника. І першим ми виконаємо номер п'ятсот двадцять сім. З цього номера виконаємо приклад один і приклад три. Приклад один. Запишемо умову. А, що множиться на b плюс c, додати чотири б плюс чотири с. Перше, що ми подивимося, що два останні доданки у нас не згруповані, тобто в них можна винести спільний множник чотири. Перший елемент А, що множиться на b плюс c, запишемо так, як він є. А з останніх двох доданків винесемо чотири за дужку. В дужках буде b плюс c. Звернемо увагу про те, що у нас є спільний множник b плюс c, який ми винесемо за дужки b плюс c. В дужках залишиться а плюс чотири. Ми перший приклад розклали на множники. Приклад номер три. М, n мінус два плюс n мінус два дорівнює. В першому випадку у нас m винесено за дужки. В другому випадку n мінус два такий самий елемент, як і в першому доданку, але ніякого множника перед ним не буде. Візьмемо цей елемент в дужки. Що ми получимо? M, що множиться на n мінус два, додати в дужках n мінус два. Якщо ніякого множника, ви пам'ятаєте, не стоїть перед дужкою, це означає, що перед нею стоїть елемент множник один. Отже, винісши спільний множник за дужки n мінус два, в другій ми дужки отримаємо m плюс один. Номер п'ятсот двадцять дев'ять. Розкладіть на множники многочлен. З цього номера виконаємо завдання один, три, п'ять і сім. Завдання номер один. ем а додати ем бе, додати чотири а, додати чотири бе. Згрупуємо перший, другий доданки, з яких винесемо за дужку М, в дужках буде А плюс Б. Згрупуємо третій, четвертий доданки, з яких винесемо за дужку чотири. В дужках буде А плюс Б. При цьому ми бачимо, що спільний множник А плюс Б ми винесли за дужки, і в дужках залишається М плюс чотири.
Приклад номер три. п'ять а відняти п'ять б, додати А П, відняти Б П. Дорівнює. В цьому завданні я згрупую перший і третій доданки, з яких винесу А за дужки, а в дужках буде п'ять плюс П. В другому і четвертому доданки мінус п'ять б мінус Б П винесемо за дужки мінус Б, так як обидва дані елементи мають перед собою знак мінус. В дужках всі знаки поміняються на протилежні, тому ми матимемо двочлен п'ять плюс П. При цьому у нас спільний множник у даній різниці є п'ять плюс П. Отже, п'ять плюс П винесемо за дужку, в другій дужці буде А мінус Б. Приклад номер п'ять. А мінус один додати А Б мінус Б. В цьому завданні згрупуємо також перший, другий доданок. При цьому ми бачимо, що нічого винести за дужки не можна, але ми його запишемо а мінус один в дужках. З останніх двох винесемо b за дужку, а в дужки буде а мінус один. При цьому ми бачимо, що в першому і другому доданку спільний множник а мінус один, який ми винесли за дужки. В дужках у нас залишається з першого доданку, коли ми винесли а мінус один, залишається одиниця, з другого доданку b. Отже, другим множником буде один плюс b. І приклад номер сім з цього номера. А Б плюс А С мінус Б мінус С. Також згрупуємо, наприклад, перший і третій доданки, з яких винесемо b за дужку, в дужках залишається а мінус один. З другого та четвертого винесемо за дужку С, в дужках залишається а мінус один. При цьому спільний множник буде а мінус один, а в дужці в другій залишається b плюс С. Номер п'ятсот тридцять один. В цьому номері ми також виконаємо завдання один, три, п'ять і сім. Завдання номер один. А в третьому, додати А в другому, додати А, додати один.
Згрупуємо перший та другий елементи і винесемо спільний множник за дужки. Степінь з основою а з меншим показником, тобто в другому. В дужках залишається а додати один. А третій, четвертий візьмемо в дужки і получимо а плюс один, не забуваючи перед, про те, що перед дужкою стоїть множник одиниця. Отже, коли ми винесемо спільний множник за дужки а плюс один, в дужки залишиться а квадрат плюс один. Приклад номер три. Це в шостому, відняти десять це в четвертому, відняти п'ять це в другому, додати п'ятдесят. Також згрупуємо, наприклад, перший і третій доданки, з яких, з якого винесемо це в другому, в дужки залишається це в четвертому, відняти п'ять. З другого та четвертого доданку винесемо за дужки мінус десять. Чому мінус десять? Так як елемент, який залишається в дужках це в четвертому, повинен містити знак плюс. А для того, щоб він був додатній, так як при початковій умові мінус десять це в четвертому, треба за дужку винести мінус десять. При цьому не забуваємо, що якщо це в четвертому має знак плюс, то і біля п'ятдесяти, винісши мінус десять за дужки, відповідно елемент, що залишиться, буде мінус п'ять. При цьому ми бачимо, що у нас винесені за дужки елементи c квадрат і мінус десять, а спільним множником являється c в четвертому мінус п'ять. Отже, винесемо за дужки спільний множник c в четвертому мінус п'ять, а в другій дужці буде елемент c в другому мінус десять. Приклад номер п'ять. А квадрат мінус АБ плюс АС мінус БС. Згрупуємо перший, другий, відповідно, третій, четвертий елемент. З першого, другого елементу винесемо А за дужки, в дужках залишається А мінус Б. З другого, третього, четвертого винесемо С за дужки, в дужках залишається А мінус Б. Тепер ми бачимо, що спільний множник А мінус Б, який можна винести за дужки, в дужках залишається А плюс С. І приклад номер сім. Х квадрат y квадрат, додати ікс ігрек, додати а ікс ігрек, додати а. Також згрупуємо перший і другий елемент, в результаті винесемо ікс ігрек за дужки.
В дужках залишається ікс ігрек додати один. З третього і четвертого елементу винесемо а за дужки, в дужках залишається ікс ігрек додати один. Ми бачимо, що в обох доданках спільний множник ікс ігрек плюс один, який можна винести за дужку, отже, ікс ігрек плюс один – це елемент першої дужки. В другій дужці буде ікс ігрек додати а.